На зустріч з очільником міста прийшов Михайло, який проживає на вулиці Шевченка. Чоловік розповідає, що вже рік живе з сім'єю ніби у електрощитовій через магазин «Сімі». Він вже декілька разів звертався до керівництва магазину, щоб зменшити рівень шуму, але, на жаль, безрезультатно, тож сподівається на допомогу мера.
Проживаю на другому поверсі, і у нас рік як мережа «Сімі», ну, під нами відкрились. Ось, я звертався неодноразово в поліцію про те, що це неможливо ні спати, ні проживати. Навіть звертався на Шевченка в нас в організацію для того, щоб робили заміри по шкідливому шуму. У мене троє дітей, якось вони мають навчатись, спати. Ну, ключове це, напевно, спати. Вони наставили багато там, ну, я не спеціаліст тому, але холодильного обладнання, також обладнання для кондиціонування повітря. Прийняв рішення, що, ну, треба звертатися до мера. Можливо, він якось повпливає на якусь там грамотну перевірку.